Комунікувати із комунальними підприємствами Івано-Франківська простіше, аніж з тими, що розташовані поза межами обласного центру. Таке відкриття зробили громадські активісти. Вони заходилися складати рейтинг публічності комунальних підприємств, адже переконані, незабаром нове законодавство все одно змусить керівників цих установ ширше висвітлювати свою діяльність.
Я думаю, що представники комунальних підприємств, мабуть, чули про такий закон, який був ухвалений нуль дев'ять сорок дев'ять, про публічні кошти, який буде впроваджений у нас з вересня, і тепер мало би кожне комунальне підприємство, державне підприємство опубліковувати фінансову інформацію самостійно на єдиному державному порталі публічних фінансів. Тобто це ще й такий поміч для К П, для того, щоб, по суті, стрес-тест, та? Яка зараз ситуація з комунальним підприємством міста і до чого їм прийдеться готуватися, мабуть, ще майбутні шість місяців.
Моніторинг проводили за низкою критеріїв, починаючи від наявності в установи власного сайту, опції електронного звернення та інформування населення про тарифи і послуги, які надаються, а ще враховували оприлюднення статуту, звітів, фінансових документів та актів виконаних робіт. Втім, окремі керівники підприємств мають до такого дослідження певні зауваження.
Є такі речі, які просто ну, всі не можна поміщати на сайт, бо цей сайт буде просто перезаповнений однією інформацією. Актів звірки, які в нас ну, набереться за рік, я так собі думаю, під сто тисяч, чи, чи актів виконаних робіт сто тисяч. Ну, їх не можна просто в сайт розкласти за один місяць. Показників треба було, можливо, узгодити ще з кимось, які є показники, різний, різний масштаб самого підприємства і об'єми його, які може висвітлюватися або не висвітлюватися. Тобто повинні бути узагальнені показники.
Та все ж керівники комунальних підприємств визнають, що такий рейтинг – добра справа, адже дає уявлення, що потрібно змінити та вдосконалити у їхній роботі.